Я все життя їм зубами. Типу, все їм зубами. Типу, бо губам гаряче. Особливо супи. Ну, це логічніше, ти. Коли ви п'єте каву, обов'язково треба так робити, типу. Ну, я думаю, що в цьому весь сенс. Ще в мене нові плакати. І тут є Мезі Стар. Коротше, зараз буду сушити голову, але хочу розказати про це. Це, коротше, є кав'ярня Fresh Black на Рейтарській. І там продавались такий набірчик, тут 5 кавових фільтрів. Я вже майже всі випив, мені залишився один. Майже всі, їх було 5. Залишився один. І, коротше, тут якісь ультраекспериментальні методи ферментації, я уявлення не маю, що це таке. З усього світу, і до кожної упаковочки йде картка, на якій написано про цю каву. І я думаю, буду писати на звороті відгуки про цю каву, бо я ж великий експерт. Давай, фокусуйся, фокусуйся. Країна має знати своїх героїв. Давай. Так, пишу, пишу, витрачаю на це час. Його боротьба. Мені було б добре знайти роботу.
Там, скоріше за все, більш тверді.
Вчора Оля подарувала мені 10 пакетиків капризони мультивітамінного. Дуже смачно, дуже дякую. Їх було 10, сьогодні вже 5.
У мене проблеми з самоконтролем. Коли мені в минулому році стукнуло 21, я зрозумів, що для того, щоб пити каву, треба мати гроші, щоб розраховуватись за неї в кав'ярні. Я вирішив влаштуватись на роботу. Я працюю письменником, назвімо це так. А я для англомовних студентів за кордоном пишу їхні домашні завдання, бо вони не хочуть це робити, але готові платити за це не дуже великі, але гроші. А ось, і вони платять, якщо я пишу. А якщо не пишу, то не платять. Я геній просто. Коротше, сьогодні план поїхати до якоїсь кав'ярні, бажано не каштану, бо там дуже багато людей. І написати 550 слів про Марину Абрамович. Дуже надихає мене ця людина. Дуже надихає. Ось. І судячи з її інтерв'ю, вона підтримує Україну. Тому, типу, клас. Треба митися, треба митися, їхати, тому що не займу місце. Не займу місце. Це Київ. Я не займу місце. Неділя. Ця сорочка все рятує. Просто все. З нею все виглядає нормально. Навіть цей светр. Коротше, у мене тільки що був безкоштовний обід, бо хтось розрахувався за мене у закладі. Ну, випадково. Через те, що в них електронні платежі і ти сам обираєш, за що платити. І я поїв безкоштовно. Нічого, зараз всі ті зекономлені гроші витрачу на каву у каштані. Ха-ха-ха.
Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Просто спробуйте, просто спробуйте. Це.